Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу розповісти вам трішки новинок про World of Tanks. Перше, це вихід оновлення один двадцять три. Друге, новорічний наступ. Третє, вислуга років. Четверте, марафон. П'яте, новий гість на новорічний наступ. Як ви думаєте, хто це буде? Напиши в коментарі, обов'язково підпишись з усіма сповіщеннями та влупи вподобаєчку з вертухи для просування україномовного контенту. Дякую. Та шосте, це особисто від мене, чи буде trade-in та оновлення бонового магазину. Всі відповіді дам в цьому відеоролику. Отже, за інформацією, яка надійшла до мене, оновлення один двадцять три WOT буде перший загальний тест один двадцять три в релізі першій половині листопада. Ми очікуємо дуже великий список нових штучок. Це новорічний і останній патч дві тисячі двадцять третього року. Саме список, який буде в релізі і що буде змінено, ви зараз зможете це все почути. Що нас чекає? Новорічний наступ дві тисячі двадцять четвертий рік. Плюс новенький гость. Хто ж це у нас за гость такий? Відвідувач, так? три ді стилі, кастомізація, ангари, лутбокси та реліз нових премій, які будуть в коробках. Заслужена нагорода дві тисячі двадцять третього року та новенький танк. Випадкові події і невелике дороблення цих новорічних штучок, перша частина. Та листопадневий марафон, який вийде раніше релізу, а можливо навіть буде відмінений. Тому що є такі штуки, що люди повідомляють, що насправді може все бути, а може і не бути. Так як ви знаєте, що WarGaming в загальному любить нас трошки, ну як сказати, надути, або він не зрозуміло, що він робить, чи він відтягує, чи не відтягує, щось незрозуміло. Отже, давайте від початку я розпочну із шостого питання. Чи буде trade-in та оновлення бонового магазину? За моєю інформацією, попередньо, яку мені надавали, то оновлення бонового магазину має бути в оновленні один двадцять два один. Та trade-in також мав бути і, можливо, буде в оновленні один двадцять два один. Мені здається, що може таке бути, що завершиться МИРНИЙ тринадцять, та для того, щоб обміняти цього Розанова, Обсідіана на новеньку техніку у trade-in. Але ж ви знаєте, що WarGaming може все змінити. Також хочу розпочати із марафону. Марафон. Що ж у нас буде у марафоні? Отже, зараз дуже багато ходить, багато слушків, що це може бути танк американський, тому що цей танк знаходиться на восьмому рівні, а саме він називається А А Т шістдесят. Це американський танк С Т восьмого рівня, преміум. Вийшов на цій неділі на супертест, тобто може бути таке, що його підготовлюють. У цього танку дуже хороший Д П М, на картинках ви можете бачити, що це за танк, чимось він мені схожий на концепта один Б, навіть трішки корпус якийсь і башня трішечки змахує на те, що це дійсно концепт один Б, але корпус іззаду він дуже схожий на інший танк.
Тож ви можете в коментарях також написати, що це за танк. Кажуть, що у нього хороший Д П М, хороша гармата, да і в загальному, що на ньому можна буде нормально розігратися, і це буде не кал, який випускають, ну, за МИРНИЙ тринадцять, як ви знаєте. Середній Д П М у нього триста двадцять одиниць із пострілом. І давайте зараз ми відразу ж розпочнемо із вислуги років, тому що вислуга років у нас дійсно це найцікавіший пункт. Багато людей запитували, що ж це буде у нас, і в загальному, які там будуть нагороди, і що нам робити, і коли нам його отримувати, і як нам не помилитися, щоб забрати всі нагороди. Отже, якщо ви не заходили ще в World of Tanks, тобто в минулому році, коли вийшла вислуга років, десь двадцять першого листопада вона була в минулому році, то вам потрібно зараз зайти у танки і забрати всі нагороди, які у вас є. Тому що якщо ви прогавите цей рік, тобто до виходу двадцять третього року вислуги років, то ви не зможете отримати попередні нагороди. Вам потрібно просто зайти у гру і все, отримати жетончики, за ті жетончики забрати все, що у вас є. Отже, що було в минулому році і в загальному по вислузі років. Вислуга років у нас перший танк, який нам надавали, це Т п'ятдесят два мопед, потім за мопедом Супер Хелкета, після мопеда нам дали Чафі, після Чафі дали ВКшку німецьку з хорошою гарматою, там фугасниця і кумулятивниця, хороші, просто бомба шикарні. І у дві тисячі двадцять другому році нам дали К В один С з механізмом заряджання. Тобто танк ніби непоганий, раніше був крутий квасік, в нього гармата була з триста дев'яносто альфи, сто двадцять два міліметрова, але ка де було під п'ятнадцять секунд. Ви уявіть собі, у тринадцятому році такий танк ще щось міг, і на ньому було дуже комфортно грати. Що особисто по нагородах? Ви зможете отримати дванадцять жетонів. За ці жетони ви зможете купити одне обладнання, отримати до трьох тисяч бон, до півтора мільйона срібла, три дні преміум аккаунту, бонове обладнання, як я вже й говорив, стилі, екіпаж, брошури для екіпажу в двох виглядах та екземплярах, резерви для срібла, резерви для прокачення, ікс тридцять, ікс п'ять за кожен бій за переможний та декольки дванадцять років, та особисто ви зможете отримати медаль. Це найголовніше та найяскравіше, що ви зможете отримати, тому що я думаю, що якщо ви довго граєте у гру, ви зможете отримати дуже багато бон та відповідно трішки півтора мільйона срібла, не так то й багато, але буде дуже цікаво. І новенький танчик — це П З. Легендарний П З, який ви зараз бачите у себе на екранах, і він буде в нас більш за все у головну нагороду. Тому давайте зараз перейдемо до модпаку. Друзі, модпак HabWotNews уже на офіційному сайті ви джі Mods. ви джі Mods, відповідно, дуже довго перевіряє його, і я хочу вас попередити, що в мене є свій офіційний сайт, і ви на офіційному сайті зможете знайти модпак раніше, ніж він з'явиться на ви джі Mods. Тобто я туди заливаю після оновлення через одну-дві доби, і там він уже є. В описі він буде першим, ви зможете це все там подивитися, розізнати, що і як. Новорічний наступ. Що ж у нас буде в новорічному наступі в загальному? Багато хто цікавиться, які будуть танки, да і в загальному, як це буде все проходити, чи буде там кал, чи купувати, чи не купувати. Хочу запевнити вас, друзі, що насправді можу сказати, що танки там, які будуть особливо в головну нагороду, це Тіп шістдесят три, Він у нас японець, ніби з охолодженням гармати, ніби топовий танк, але можу сказати особисто від себе, тому що катав, знаю, що це за танк, він не дуже яскравий і на ньому грати буде ну просто некомфортно. Так, альфа є, перезаряджання ніби там вісім секунд, ніби й небагато, але в середньому взяти цей танк, ну, якщо брати, зрівнювати з якимсь танком, то я думаю, що зрівнювати немає сенсу, тому що танки в цьому році можуть бути калові. Просто ті танки, які я розповідав, хто слідкує за моїм каналом, вони бачили ці відеоролики і вони можуть розуміти, що ці танки дійсно можуть бути калові. Найголовнішою нагородою дев'ятого рівня танк, який може бути, це особливо стосується Тигр Маус. Тигр Маус — це важкий танк, у якого хороша альфа п'ятсот тридцять одиниць, є броня, швидкості відповідно немає, але дуже крутий танк, якщо він буде на дев'ятому рівні в новорічних коробках, це буде класно. Також Тіп шістдесят три ми назвали, Тигр Маус назвали, ще може бути ел те ес вісімдесят п'ять і Лис восьмого рівня з турбоприскорювачами. Як ви знаєте, що вся гілка, як ви знаєте, що гілка у нас є ка ес шістдесят три, а це буде аналог тільки на восьмому рівні, тобто із, так скажемо, турбіною, із прискорювачами, із зміною режиму. У нас є звичайний лист п'ятдесят два, а це буде лист п'ятдесят два ес, у якого буде саме ця механіка, як у ка ес шістдесят три. Тому це три танки, які дійсно з'являться в коробках, можуть з'явитися, тому що WarGaming сам не знає, що він робить і як воно то все буде. Що стосовно по оновленню один двадцять три, всього вийде тільки тест, і, і по тесту ми зможемо зрозуміти, які у нас будуть преми в коробках. Також ціни не змінюватимуться, поки що заяв ніяких немає, що мають змінитися ціни, як і було раніше, так і буде. Тобто стандартна ціна, ви зараз можете на екранах побачити ціни і відповідно орієнтуватися, скільки ви захочете купити коробок. Відповідно, не забудьте задонатити на Збройні Сили України, тому що вони вас бережуть і нас, і у нас тихе мирне небо, тому хочу сказати тільки подяку Збройним силам України. Давайте ще поговоримо про Prime Gaming. Prime Gaming ви можете отримати також у нас в описі. Шукай у нас під відео Prime Gaming, там ти зможеш придбати для себе танки, яких ти ще не грав, і захочеш їх викупити після Нового року за золото. Все реально, все можна купити. Тому на цьому я завершу. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.